П'ятниця – тещин вечір. Цього вечора зять пригощає тещу, яка йде до нього на млинці, а не навпаки. Якщо дотримуватися цього ритуалу, то у тещі із зятем налагодяться стосунки, буде мир і взаєморозуміння.
П'ятий день п'ятниця. Тещині вечірки. У цей день зять повинен почастувати свою тещу. Після цього зятю належало покатати свою тещу вулицями села або ж міста. Причому дорогу обирають залежно від характеру тещі. Злу та сварливу везуть по нерівній дорозі. І навпаки, якщо теща лагідна, то й дорога рівна, немов струна.